І зараз про те, як ворог укріплює набережну тимчасово окупованої Євпаторії. Про це повідомив партизанський рух АТЕШ. Агенти зафіксували, зокрема, створення нових позицій для стрільби. Окупанти розміщують додаткові вогневі точки та спостережні пости і зазначають, що ці заходи спрямовані на придушення і виявлення партизанського руху. За даними АТЕШ, подібні укріплення активно створюють на всьому західному узбережжі Криму, особливо в Євпаторійському і Чорноморському районах. А Міноборони Тайваню за попередню добу зафіксувало поблизу острова сімнадцять військових кораблів Китаю. Це майже вдвічі більше, ніж за останні кілька тижнів. А також повідомляється про чотири повітряні кулі, які можуть бути розвідувальними зондами. Про це йдеться у зведенні Міноборони Тайваню. І відтак військові зазначили, що кораблі не перетинали лінію розмежування між материком та островом. Натомість шість бойових літаків прилітали з серединою лінії Тайванської протоки та входили в південно-західну частину зони ідентифікації П П О Тайваню.